Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, ви в порядку, сподіваюсь, з вами все добре. Сьогодні розмова буде про вас, подивимось щось цікаве, щось, можливо, приховане, ну, як і весь мій, скажімо, канал про такі речі. Ієрофант. Шість пентаклів, далі карта Закохані, двійка жезлів, туз жезлів, двійка мечів і король келихів, імператриця. Дивлюсь, любі, інформацію. Ну що ж, тут про зміну вас, зміну всередині вас. Ви подорослішали, ви змінились, і знову карта смерті на дні колоди. Так. Причому, знаєте, ви в собі розпакували, крім е, такої глибокої мудрості, я не скажу, що прям з усіх сторін. Ні, ви йдете до всього поступово. Принаймні у взаєминах між людьми, в своїх вчинках, да, ви почали бути більш обережними. Тобто ви почали діяти більш обережно і розуміти, що різні люди абсолютно можуть реагувати по-різному. І ви відзнайшли в собі, що насправді вам інші люди не байдужі. Ну, наприклад, там, ну і що, що там хтось там щось не зрозумів або там ще щось. Ні, для вас це, для вас це важливо. Ви прийняли себе. Я вас вітаю, ви нарешті прийняли себе. Е, можливо, ви знаєте, можливо, ще відбудеться таке, що ви на себе подивитесь з нової сторони, ну, відкриєте ще якусь завісу себе. Це нормально. На тому етапі, коли ви відкриватимете якусь нову грань, ви знову можете відчувати те ж саме, як і цього разу, що ви ніби, ну, трішки незрілі, не доросли і туди, і туди. З вами це повториться. Просто на сьогоднішній день запам'ятайте, що з вами було, яким чином з вами відбулось те або інше усвідомлення, перегляд, що на це або хто на це вплинув. Да? І ось е, таким чином ви зможете підбити підсумки і е, розробити для себе інструкцію до самих себе.
Добре, ви себе прийняли, ви зрозуміли насправді, що ви не якась проста одиниця, що не просто ви, ну, дієте лише від себе. Ви зрозуміли, що насправді ваші дії впливають набагато більше. І від ваших дій залежить набагато більше. Да? Просто ви на це тепер подивились з більш розумної сторони, що не треба думати якось дещо егоїстично і ніби я і лише я важлива або лише я важливий. Ні, ви почали, ну, якось поглиблюватись в це питання, да? З минулим, бо ви пере... все, ви закрили туди не те, щоб двері, тут не двері, ви закрили м- двері в, або ви пропрацювали, да, скоріше ви пропрацювали постійні спогади, постійний, знаєте, такий реплей в голові, постійний повтор одного й того ж самого. Спогади, думки, і ви себе ніби як раните. Ну, а звісно, воно тягнуло за собою вашу манеру поведінки, як а, чекати, прислухати, спостерігати, не довіряти, закриватись, а, ховати, ховатись і такого-такого плану, да? Але треба ось це таке, ну, перейти. І тут теж сонце, тут ніби як а, відправляється по річці життя, да? Це по єгипетській міфології, відправляється в потусторонній світ. Сонце тут теж ніби як переродження, як розуміння, куди ти йдеш, куди ти рухаєшся. Да? Так і у вас, можливо, ви на тому етапі, коли у вас виникне таке розуміння, хто ви, для чого ви тут і куди вам треба рухатись. Ось такий ще теж може бути нюанс. Вісім мечів, далі король жезлів і десять колеса долі. Я хочу змінити, працюю над цим, але боюсь. Боюсь, що якщо я помиляюсь. Це ще у вас осадок від минулого попереднього.
Ми не можемо себе перепрошити до такої, ну, скажімо так, ступені або до такого рівня, як ми хочемо. Швидко так бац, і ми змінились. Ні. Все ж таки на деякі речі нам дійсно потрібен час, але час нам потрібен для нашої фізичної і психологічної перебудови. Від нас потребується наступне. Прийшло в голову, взяли, зробили. Прийшло в голову, обміркували, обговорили, зробили. Чи там відклали, змінили і туди, туди, туди. Да? Ось так. Так, добре. Ну, я вітаю, тут в будь-якому випадку у вас е, звільнення, і ви це відчуваєте. Е, ви розумієте так, що це може бути тимчасово, але ви перестали цього боятись. Ви зрозуміли, що е, тимчасово ось оцей піднесений стан далі може бути просто, ну, стабільно, рівно, добре. Ну, такий там, ну, не дуже такий настрій, що хочеться просто, знаєте, ніби стан ейфорії. Ні, а ось такий стабільний, приємний стан, там посміхнулись, там те, там це, ну, без якогось особливого гоготу чи шаленої якоїсь рухні. Або руханки, да? Ось. А, і ви зрозуміли, що насправді страждаєте ви за звичкою. Ви так реагуєте, багато думаєте, замикаєтесь в собі, якось дивитесь на це як на невдачу. Ви почали переглядати для себе, ви навчились. І ви зрозуміли, наскільки це насправді, ну, полегшує і поліпшує і ваш внутрішній, і ваш фізичний стан. Це додає вам енергії, і це і є вміння черпати енергію від себе. Ну да, тут, знаєте, тут за, якби заклад всьому, або фундамент всьому, як обнулення ваше. Тобто, перше, це внутрішнє бажання дійсно багато чого в собі змінити, або якщо і змінювати, то ємко, і ви відчуваєте це на рівні душі, як поклик, да? Ось, і, і в якийсь момент ви не зможете зупинитись, а все ж таки слідуватимете вашому поклику. Піддавайтесь. Наступним чином. Весь цей розклад говорить про те, що кожного разу, кожного, ну, вашого такого свідомого, вашої свідомої трансформації ви будете Набагато більше розуміти чогось, набагато більше відкривати в собі грани і реагувати на них простіше. Ви вже зрозуміли, що насправді треба свої такі, ну, піднесені емоції не навпаки транслювати, да, гей-гей, ох, там ми енергійні, а навпаки економно, туди-сюди, і ось всю цю енергію, весь цей запал правильно направляти. Ви це починаєте потрошку розуміти, хтось почне це практикувати. Ну, я, як вам сказати, якщо навіть і практикувати, то лише в даний момент, лише для себе. Да? Не спішіть надавати якісь послуги комусь. Я, правда, не знаю вашого рівня, але наскільки бачу, ну, якщо ви початківці, то після перших успіхів, будь ласка, не спішіть. Да? Все ж таки, жриця знову вийшла, треба багато чого досліджувати. Так, далі, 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 далі. Королева Пентаклів, далі в нас дев'ятка келихів і а, у нас ще башня, карта башні. Ну, хтось міг прийти або прийде до цього шляхом розрухи вашої стабільності. Або щось похитнулось, наприклад, або навпаки реалізації вашої стабільності різко, стрімко, розумієте? Тут і так, і так може бути, дивлячись, ну, дивіться по собі, дивіться по своїй ситуації, або по факту вже, як це відбудеться, де ви і на якій стороні, умовно, да? Справа в тому, що тут, розумієте, як вам пояснити? Тут і так, і так. У когось навпаки різко налагодиться, а в когось, ну там, через певний період очікувань якийсь, да? А в когось навпаки із стабільного перейде в, я не знаю, як, ну, як задзеркалля якесь, як нестабільно, да? Ну, і, і тих, і тих повинно чомусь навчити, розумієте? Так, добре, я буду завершувати, не буду тут а, зараз або налаштовувати, або передавати і сіяти якісь негативні новини. Скажімо так, у багатьох людей Збудуться ваші мрії. Не всі одразу, по одній, але багато що в ваших силах. Насправді, деякі мрії можуть збутись тут і зараз. Ну, головне вам правильно придати енергії або руки, руки своєї, да? І все може збутись, тому тут ви не хвилюйтесь. Ну що ж, я вітаю, ви пройшли такий дуже ну, най- найскладніший етап вашої трансформації, і якщо ви вже підходите до цього етапу, або вже на цьому етапі, про який ми говорили на цьому розкладі, я вітаю вас. Далі і справді буде все набагато простіше і, ну, набагато легше. З кожним разом все легше і легше, а далі ви там, ну, зможете напрацювати в собі навик реакцій на ті події в житті, які відбуваються. І, і все, і все буде краще. Так, ну що, буду завершувати цей розклад. Любі, я дякую вам за вашу увагу, дякую, що ви поруч. Дякую також, що дозволяєте бути поруч мені. А, приходьте, підписуйтесь, забувайте, відписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментар, розповідайте друзям. Ну і, ну і все буде добре. Дякую, любі, ще раз. Бажаю всім миру, безпеки, тиші, перемоги і всім добра.